Близько двох мільярдів гривень київський метрополітен має сплатити компанії «Укррослізинг» за постачання ста російських вагонів через зміну курсу гривні під час виконання договору. Відповідне рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний господарський суд. Попри це, керівництво підземки продовжує боротись. Історія з російськими вагонами у сюжеті Богдана Бур'яненка.
Все розпочалось дві тисячі дев'ятого. Тодішня Київрада уклала договір на закупівлю ста вагонів із компанією «Укргрослізинг». За угодою вони мали надійти впродовж трьох років і коштували столиці близько восьмисот мільйонів гривень. Усі вагони до Києва прибули, та от тодішнє керівництво міста не виплатило в повному обсязі лізингові суми. Залишився борг у понад чотириста шістдесят мільйонів гривень, який через прописане в угоді коригування валютної складової виріс у рази.
Ті платежі і ті е, штрафні санкції, ту пеню, яку нарахувала компанія, вона є абсолютно захмарною і не відповідає, на нашу думку, дійсності. Це фактично компанія пред'явила нам рахунок на більше ніж три мільярди гривень.
Пункт про коригування валютної складової метрополітен намагався скасувати у багатьох судах, утім марно. Ба більше, торік у вересні Київський господарський суд задовольнив позов «Укргрослізингу» про стягнення понад семисот тридцяти мільйонів гривень за вагони. Апеляцію на це рішення розглядали і на нинішньому засіданні.
Ми просимо суд задовольнити нашу апеляційну скаргу і задовольнити зустрічний позов комунального підприємства «Київський метрополітен», а саме просимо визнати недійсним пункт один сім договору на фінансові лізингові послуги вагони метрополітену.
Тим часом юристи лізингової компанії стоять на своєму і наполягають не лише на пені.
Ми просимо е, суд стягнути з метрополітену три мільярди триста двадцять три мільйони сімсот шістдесят одну тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, е, розірвати договір е, і витребувати сто вагонів метрополітену.
Апеляційний суд частково підтримав компанію «Укргрослізинг», постановив виплатити кошти, при цьому залишивши вагони у власності Києва.
Задовольнити частково в частині сплати заборгованості з коефіцієнту коригу-, з оплати коефіцієнту коригування. З урахуванням практики, яка склалася, ми вважаємо, що так буде правильно.
Суд зобов'язав Київський метрополітен до сплати якраз, власне кажучи, цієї валютної складової, яку ми оскаржували в розмірі один мільярд двісті мільйонів гривень, а також суми боргу на більш ніж сімсот мільйонів гривень. Тобто загальна сума фактично два мільярди гривень.
Найгіршого вдалося уникнути. Якби апеляційний суд заарештував вагони в рахунок погашення боргу, це викликало б колапс через брак рухомого складу. Хоча й грошове стягнення – удар по метрополітену. У підземці наголошують, що у будь-якому разі боротимуться до кінця і чекатимуть рішення суду касаційного, за яким остаточний вердикт. Богдан Бренко, Дмитро Мошинський, Олег Татарінов, телеканал «Київ».